Старі сукні виглядають зовсім не святково, а так хочеться виглядати розкішно, жіночно, притягувати погляди оточуючих. Вам потрібна нова приголомшлива сукня, така як новинка від Розпакуй TV. Сукня Максі Примавера. Яскрава, стильна та неймовірно жіночна. А ціна усього від 499 гривень. Сукня Примавера надасть вам неймовірної елегантності та витонченості. Жіночна довжина максі та продуманий крій зроблять ваш силует більш тендітним. Вшита резинка на талії та манжетах забезпечить ідеальну посадку на будь-який тип фігури. У колекції чотири елегантних кольори: темно-синій, блакитний, пудровий та кавовий. А контрастний квітковий принт додасть родзинки. Сукня Примавера доступна у здвоєних розмірах до 60-го, а виготовлена з крепу преміум якості. Бездоганний стиль, зручність та ексклюзивність сукні Примавера – все, що потрібно, щоб виглядати приголомшливо. Замовляйте сукню Примавера усього від 499 гривень та відчуйте себе справжньою королевою. Телефонуйте!